Уяви, тобі потрібні гроші прямо зараз, велика сума. Перша думка – кредит. Стоп. А ти колись замислювався, кредит – це твоє рішення чи твоя пастка? Давай розберемося. Кредит може бути неймовірно потужним інструментом, якщо його використовувати мудро. Інвестиція в себе. Ти мрієш про нову освіту, курси, які підвищать твій дохід вдвічі. Іноді кредит – це інвестиція, яка окупиться сторицею. Це як купити квиток на прискорення до успіху. Вигідна угода. Уяви, ти можеш купити щось за дуже вигідною ціною, що принесе тобі значний прибуток. Але грошей не вистачає. Розумний кредит тут твій помічник. Невідкладні потреби, що рятують життя, здоров'я, або ж дійсно критична ситуація, коли зволікання коштує надто дорого. Тут кредит може стати рятівним колом. Отже, кредит – це ключ, що відкриває двері, які раніше були зачинені. Але цей самий ключ може зачинити тебе в борговій ямі, якщо використовувати його неправильно. Імпульсивні покупки. Новий гаджет, модний одяг, відпустка, яка тобі не по кишені. Ти береш кредит, щоб задовольнити своє миттєве бажання, а потім місяцями відпрацьовуєш це. Чи варто воно того? Кредит, щоб погасити інший кредит. Це червоний прапор, це спіраль, яка затягує все глибше. Такі рішення лише погіршують ситуацію. Відсутність чіткого плану. Взяв кредит і не знаєш, як і коли будеш повертати. Це як стрибати з парашутом, не перевіривши його. Надзвичайно ризиковано. Пам'ятай, кожен кредит – це гроші, які ти позичаєш у свого майбутнього я. Чи вдячне тобі буде твоє майбутнє за це? Отже, кредит – це не добро і не зло, це просто інструмент. Все залежить від твоєї фінансової грамотності та відповідальності. Якщо хочеш не просто позичати, а дійсно управляти своїми фінансами, примножувати їх і створювати своє стабільне фінансове майбутнє без непотрібних кредитів, тоді запрошую тебе приєднатися до спільноти інвесторів iTalks. Ми вчимося, ділимося досвідом і разом зростаємо фінансово. Переходь за QR-кодом на екрані, зроби крок до фінансової свободи вже сьогодні.